Друзі, хто чекав? Нарешті з'явився у нас лак керамічний X-PREMIUM від фірми Multifuller. Ось такий комплект коштує тисячу триста гривень, не тисячу п'ятсот, не тисячу чотириста п'ятдесят, тисячу триста гривень. Значить, давайте по характеристикам. Після нанесення при двадцяти градусах полірувати або демонтувати деталь можна вже через три години. Ну, так як у нас літо і жарко, ще можна пришвидшитись. Це дуже твердий лак, який бажано по-, полірувати, е, через три-п'ять годин. Якщо це буде на другий день, буде дуже важко. Можна, але буде дуже важко. Я пробував, ну, на порядок важче, аніж там другі лаки, ті самі тверді, там, допустим, чи той Експрес, чи той Platinum. Е, такий лак здебільшого використовують на передні частини автомобіля, там, е, капоти, е, бампера і так далі. В Т Д С написано, що це для подетальних, е, елементів, так як це швидкий лак, от, тобто, щоб все співати, але я вам скажу, що його можна приміняти як і на повну покраску, також і на подетальну, тому що він розтікається, е, приблизно десь як АППшний, може хто користувався раніше, десь хвилин дев'ять-дванадцять. При цьому він не тече, в ньому є добавки, які не дають йому, е, наплив, напливти або якісь соплі, там, в общем, він не буде текти, це дуже хорошо. За кордоном він вважається одношаровий, але краще його наносити півтора шари. Я його пробував і так, і так, для зв'язки, скажімо так, маляра мене поймуть. В общем, друзі, з'явився, хто чекав, будь ласка, дзвоніть, кому цікаво спробувати вперше. Е, також ви будете здивовані цим лаком, тому що це швидкість насамперед. Це швидкість і якість. Це дуже високий вміст сухих речовин, друзі, на-, який не притягує опил. Для гаражників розроблений. Е, для сирих гаражів можна, а також я використовую в час пік жари. Тобто безкомпромісний лак, який, з яким дуже легко працювати, пришвидшує роботу. І за це все всього-навсього тисячу триста гривень, так як якщо брати в конкурентів кераміка, вона йде туди ближче до двох тисяч і вище. Номер телефона нижче буде в описі, друзі. Дзвоніть, беріть, користуйтеся, заощаджуйте, пришвидшуйтесь. Лак, ну, дійсно дуже провірений, чудовий лак.